Сьогодні у випуску. У жодному селі Кетрисанівської громади немає аптеки. Жителі сподіваються, спрощені вимоги до відкриття збільшать їх кількість. Замість стаціонарної пошти пересувна запрацювала в селі Цибулеве. Не всі жителі за такі зміни. Попри біль кинувся рятувати хлопця, який тонув. На Кіровоградщині поранений військовий витяг з ставка підлітка.
У Бобринець їздимо, бо немає.
85-річна жителька Кетрисанівки Кіровоградської області Олена Світловська каже, у селі півроку немає аптеки, була – закрили. Тепер їздять за ліками до найближчої аптеки за 20 кілометрів.
Зараз ось таке грип, може бути, треба, щоб було, а його нема.
25 вересня уряд змінив вимоги щодо аптек у селах та селищах. Відтепер вони можуть бути менші за площею. У селищах мінімальна площа має бути не менше 30 квадратних метрів, у селах не менше 18. До цього у селищах була 40 квадратних метрів, у селах – 30.
Це набагато спростило для отримання ліцензій.
Це будівля колишньої аптеки у Кетрисанівці, яку закрили півроку тому. Площа приміщення – 20 квадратних метрів. Відновити тут аптеку вирішив підприємець Дмитро Шителєв. Вважає, завдяки спрощеним вимогам аптеку в селі має побільшати. Фармацевта, каже, знайшов. Від попередніх власників залишився пандус.
Для того, щоб маломобільне населення мали вільний доступ.
Нині на Кіровоградщині працюють 371 аптека і 216 аптечних пунктів. Розповідає начальниця Державної служби з лікарських засобів області Лілія Панфілова. Каже, не рахують, скільки аптек у містах, а скільки у селах та селищах. З початком повномасштабної війни їх кількість зменшилася.
Десь, може, відсотків до 10 зменшилися аптечні заклади, деякі там позачинялися на якийсь час, потім воно все поновилося.
Каже, крім змін до площі аптек, обов'язкового пандуса, необхідною умовою є підключення до інтернету.
У нас електронні рецепти, у нас є доступні ліки, які повинні бути відпускатися в кожному аптечному практично закладі.
Відкрити першу аптеку у Кетрисанівській громаді планують до кінця жовтня. Усього у громаді 73 села. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Оце так катаємося. Работаємо, називається. Літом почти нічого не ускладнює, а зимою, якщо тут буде метр снігу і не прогребено, я практично не проїду.
Водій Віталій Кошель та листоноша Лариса Дудник розвозять пошту у 8 сіл Кропивницького району. Минулого місяця додалося село Цибулеве Дмитрівської громади. Через відсутність працівників тут 1 вересня закрили поштове відділення. Завдання листоноші пересувної пошти – виплата пенсій і доставка газет.
Я вам привезла газетку вашу.
Я знаю, я знаю.
І будемо тепер постійно возити.
Так.
Багатенько. Вулиць, мабуть, 7. Порозвозили заказні письма, газетки порозносили.
Дочекався.
Мені газета постійно приходить. Або передають, приносять.
Це село ми приїжджаємо вівторок, середа із 8:30 і до 12:00. А в суботу у нас зараз змінили, теж ми так само приїжджаємо зранку. Це обслуговування людей, це комунальні платежі, посилки, поповнення рахунків.
Валентина Шульгина збирала підписи, щоб стаціонарне відділення не закривали. Та, говорить, це не допомогло. Нині жінку не влаштовує, що газети отримує невчасно.
Якщо преса надрукована в четвер, цінність преси в чому? Інформації? Екстрено донести до читача. А її через 5 днів нам приносять.
З початку року стаціонарне відділення пошти працювало в селі 4 дні на тиждень, розповідає староста Олена Студенко.
З 8:30 і до 4. До 4 вони, то, звісно, вони встигали більше. Звісно, було більше доставлено і, може, і в мірі своєчасно. Із 1 вересня було повідомлено, що скорочується одна листоноша і залишається одна завідуюча відділенням. Ну, тобто навантаження всього села лягає на одну. Тому людина звільнилася.
Охочих працювати у відділенні за 2 місяці не знайшлося.
Щодо там отримання коштів, пенсії, інших соцвиплат, то скарг не надходило.
У Цибулевому понад 1000 жителів. Ця кількість дозволяє, аби в селі було стаціонарне відділення, пояснила директорка Кропивницького регіону Укрпошти Тетяна Капустіна. Каже, дослідили навантаження працівників і вирішили, що одна людина зможе обслуговувати жителів села. Оскільки охочих не знайшли, там запрацювала пересувна пошта.
Щоб забезпечити населення поштовими послугами. На сьогоднішній день мережа відділень Укрпошти складає 203 відділення, з них 82 відділення є пересувними.
Говорить, графік роботи пересувної пошти переглянуть, якщо отримуватимуть зауваження від жителів на невчасну доставку газет. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Бажаю тобі здоров'я і що ти пам'ятаєш, що тобі Бог дав другий шанс.
Це зустріч 17-річного Давида зі своїм рятівником.
Ну, щось Бог приготовив для мене, для чого він мене спас в той день. Багато чого переосмислив.
Хлопець разом з друзями прийшли на ставок. Стрибнув з цієї кладки, проплив до середини і почав тонути. Крик про допомогу почув військовий Андрій Лубенець.
Допоможіть. Да, допоможіть. Хлопці пригнули, ті двоє хлопців пригнули з містка, не допливаючи до нього, почали втроєм кричати: "Допоможіть".
Чоловік після поранення на війні пересувається за допомогою милиці. Та це, каже, не зупинило його. Інші, відпочиваючи біля ставка, рятувати хлопця не поспішали. Говорить, у той момент про біль не думав.
Кричу: "Лягай на спину і помагай, на спині буде легше пливти". Він не чує, я до нього, він руками починає махати, я Намагався його взяти за шию, потягти. Але ж в мене переломана нога хвора, дуже болить. Метрів на 10 виштовхнув. Я вже дивлюся, так, коли пливу і бачу, що вже маячки блискають цих поліцейських. Це вже були останні метри, в мене вже сили залишали, і я вже дитина, все, вона вже опустила руки, і я за ним ниряв і його виштовхував. І тут вже поліцейський пригнув, там залишалося буквально 5 метрів до кладочки, до місточка.
Витягти хлопця зі ставка допомогли поліцейські, які проїжджали повз.
Діставши його на місток, далі вже мій напарник із дружиною військовою його почали йому проводити реанімацію. Він був вже такого синього кольору, у нього були скляні очі, і він не рухався і не дихав взагалі.
Андрій Лубенець поранення у бою отримав 1,5 роки тому, має інвалідність.
Ми йшли на штурм селища Олександрівка Херсонської області і попали в засідку. Нас сильно розбили, коли по нам влучив танк, мене викинуло з БМП. Отак от я коли впав, хруснула нога. Хлопці, ті, що залишились живі, почали бігти вправо, тобто назад. І я ж попитався побігти, раз і впав. Я потім в такому стані 2,5 доби сам повз до своїх.
Врятований Давид каже, плавати вміє з 12 років. Того дня тонути почав, бо виникла судома. Хлопець навчається в Знам'янському ліцеї.
Навчався в Пантаївській школі-інтернату і перейшов до нас вчитися. Я являюсь опікуном, так як він на час перебування в нас в закладі, коли він навчається, і він є повною сиротою.
Андрій Лубенець свій вчинок геройським не вважає.
Я б собі не пробачив, щоб дитина потонула, а я дивився і нічого не за свою бездіяльність.
Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Це урок здоров'я, безпека та добробут у п'ятому класі Кропивницького ліцею. На партах замість підручників, які мали отримати в школі, надруковані або куплені батьками. З 13 предметів за програмою нової української школи п'ятикласники отримали підручники з чотирьох, каже директорка Галина Война.
Чесно скажу, що я навіть не наполягала на тому, щоб обов'язково був підручник, тому що підручник, який є завантаженим на планшет, ну, він абсолютно на сьогоднішній день нічим не відрізняється від надрукованого підручника.
Якщо я не помиляюсь, то 6 підручників роздруковували, десь по 200 гривень підручники, якщо я не помиляюсь. Ні, і там ще якісь ми окремо докупали, прям, ну, Підручники не роздруковані, а такі, які є англійською, там, ну, порядка 2000.
Росава Ярошевська віддає перевагу паперовим підручникам.
Я користуюся тільки паперовими. Я гадаю, що паперові це краще, ніж електронні.
Олександрі Лупцовій більше до вподоби електронні підручники, вони завантажені в планшеті.
В планшеті багато книжків, а коли з собою носиш в школу, дуже важко носити з собою портфель.
Майже 10 тисяч п'ятикласників Кіровоградщини за програмою нової української школи отримали не всі паперові підручники.
В п'ятих класах ми маємо 13 предметів. З цих 13 предметів надруковано підручники лише по трьом предметам. Це базові предмети, українська мова, математика, природничі науки. Для п'ятих класів необхідно було 136 тисяч підручників. На сьогодні за трьома предметами надруковано та доставлено до області 35 тисяч, це 26%. Тобто ми говоримо про те, що учні п'ятих класів на сьогодні мають надрукованих 26% підручників.
Підручники для п'ятих класів мали надрукувати торік, не зробили цього через повномасштабну війну та призупинення фінансування видавництв, пояснив заступник міністра освіти Андрій Сташків.
Всі кошти, які були передбачені для друку підручників, були забрані на військові потреби, і фактично минулого році друк за кошти державного бюджету не здійснювався, а тільки за рахунок коштів партнерів. Цього року були кошти передбачені, це було 750 мільйонів гривень, але це, звичайно, не покривало всю ту потребу в підручниках, яка в нас була на цей рік, тому що у нас були не надруковані за минулий рік підручники для 5 класу, і ми планували друк підручників для 6 класу. Тому цього року ми в першу чергу зорієнтувалися саме на 6 класі, і частину підручників за всі кошти, які нам дали з державного бюджету.
Сказав, до кінця року надрукують всі підручники, яких бракує. Поки рекомендує використовувати електронні версії. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Проворот, уводиш назад, поворачуєш зап'ястя, ведеш в цю сторону.
Це гурток з козацького двобою в Новоукраїнці на Кіровоградщині.
Ділиш взмах. Взвод назад.
Він єдиний в області. Його засновник і тренер – колишній спецпризначенець Сергій Кондратів. Рік тому його звільнили в запас. Повернувшись з війни, чоловік відновив тренування і продовжив популяризувати козацький двобій серед своїх учнів. У школі він працює вчителем фізичної культури та з предмету захист України.
До бою. З коліна.
Козацьким двобоєм займається 5 років.
Лежачи. З коліна. Козацький двобій – це вже дев'яте єдиноборство, яке я вивчаю за своє життя. Я все-таки вернувся до своїх істоків, до національного бойових мистецтв. З пасом почав трошки займатися, потім бойовий гопак. І узнав, що все це поєднано в одному такому виді спорту, як козацький двобій.
Пояснює, козацький двобій заснований на традиціях, українській культурі, прийомах та ударах, які використовували козаки під час бою.
Елементи бойового гопака Є вистрибування з розніжкою в сторони. Цей елемент використовується для збивання двох вершників, або коли ти один протистоїш декільком противникам для того, щоб збільшити дистанцію, розвести дистанцію.
Традиціями українського козацтва цікавився зі школи, каже чоловік. Дитяче захоплення привело до всеукраїнського чемпіонства з козацького двобою в 2018 році.
Я виступав у двох розділах. Це Барня 2 виступав у розділі і ДТК зі зброєю. По першому розділі я здобув друге місце на чемпіонаті України, а по ДТК зі зброєю став чемпіоном України з козацького двобою. В кожному бойовому мистецтві є своя зброя. В козацькому двобої використовуються палиці, використовуються шаблі, бартки використовуються, бойові топори. Я вибрав шаблю. Цю шаблю я виготовив власноруч. Шабля можна замінити її будь-якою палицею на вулиці. І вона буде слугувати шаблею. Навики будуть ті самі, рухи будуть абсолютно ті самі. Це замінний предмет.
Серед охочих тренуватись і хлопці, і дівчата.
До дітей треба знайти підхід. Навіть якщо дитина не виходить, це не її біда, це біда тренера, який неправильно пояснив.
Надія Кабанова почала відвідувати гурток козацького двобою рік тому.
Я коли побачила цей бойове мистецтво, мені дуже сподобалося, і це якраз допомогло мені стати за себе, щоб я могла дати відсіч, коли мене ображають, але, на щастя, такого не було.
Ми набиваємося поступово, починаємо з слабості, слабких ударів, а потім сильніше, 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 поки не кажуть стоп.
При виборі виду боротьби радить звернути увагу на своє рідне.
Козацький двобій – це вид бойового мистецтва, який пішов далі, який впустив у себе частинку інших єдиноборств, отримав дві позитивні такі якості – залишити національне, пам'ять про те, що було, і додати щось нове для того, щоб не стояти на місці.
Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко. Новини Суспільне Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.